Академія мільйонерів не танцює танок самостійно. А всі учасники, які є в нас, мають дотичність до монетизації абсолютно всіх і кожного інструмента, який є в Академії мільйонерів. Наприклад, кожна конференція, кожна співпраця з будь-яким експертом і компанією має реферальні посилання, має прописану фінансову винагороду, має комісійну винагороду. Кожний спікер після конференції має свою роялті від продажу заходів і запису конференції. А кожен учасник, який продає або квитки на конференцію, або записи конференції, або запрошує спікерів і спонсорів, глядачів доєднатись до конференції, усюди є монетизація, усюди є винагорода, яка саме сплачується за фокус уваги. Тому чим більше монетизується, чим більше масштабується сама Академія мільйонерів, чим більше вона привертає фокус уваги особисто твій, тим більше інструментів, тим більше цінностей ти маєш і тим більше грошей отримаєш разом з нами. Академія мільйонерів – це саме твій особистий рух до мільйонів, який прописаний і відповідно винагороджується. Розбирайся, що тут до чого, і ти просто не повіриш спочатку, бо твої стереотипи не дадуть тобі подумати, що а що, так можна було? А дійсно можна було, бо керую Академією мільйонерів я, Войнова Євгенія, саме з тими ключовими цінностями, які в мене живуть особистісно.